До мене приїхала красивезна коробка, а це значить, що на огляді в нас сьогодні будуть Air Jordan чотири R M. Відразу перепрошую за свій голос, я трішечки хворію, але якщо ви хочете, щоб я швидше видужав і знімав ще більше цікавого контенту для вас, то підпишіться на цей канал і поставте лайк цьому відео. А ми починаємо. Отже, маємо таку бежеву коробку, яка вкрита сірими маленькими плямами, логотип Jordan, надпис Flight. До деталей тут велика увага була приділена, виглядає все дуже дорого. Давайте дивитися, що всередині, і нас зустрічає фірменний папір від Jordan, який досить приємний на дотик. Також, крім самих кросівок, тут є додаткова пара шнурівок, теж в такому цікавому упакуванні. Назва цієї моделі Air Jordan чотири R M. Всі ви знаєте звичайні четвірки, так ось це їх модернізована версія. Тут бренд Jordan зробив акцент на довговічність і комфорт. Тобто це такий рестайлінг, кросівки зберігають свій класичний силует, але відрізняються від звичайних четвірок. Протектор в цій моделі звичайний для лінійки Jordan з хорошим щепленням на слизьких поверхнях. Переходимо вище до підошви, і в ній ми маємо технологію Air, славнозвісна технологія, яка дуже добре себе зарекомендувала. В ній також є піна Ева, і це поєднання забезпечує зручність. По комфорту ці Jordan мені здаються зручніші, ніж звичайні Jordan чотири, тому що в них м'якіша посадка, гарна амортизація і хороша підтримка. На кожен день будуть ідеально. Верх в цих кросівках повністю закритий, він виконаний з різних матеріалів, нубук, синтетичні вставки, трішечки тканини, такої плотної, як бачите. Тому ці кросівки ідеально підійдуть на сезон осінь-зима, тому що вони не продуваються і в них достатньо висока підошва, якщо десь станете трохи в калюжу, то ноги залишаться сухі. Наступним чином виглядає шнурівка в цій парі, вона кругла і досить цупка на дотик. Далі по устілці теж на дотик вона досить м'яка, не можу вам показати, тому що вона не виймається. Задник твердий, максимально стабільно буде ваша нога триматися, що є добре. Забув вам показати, на заднику є ось такі цікаві деталі. Кольорів цієї пари є дуже багато, ви зможете для себе підібрати, який ви захочете. У мене в наявності є чорні по ціні чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто гривень. Дуже солодка ціна, адже в Україні вони коштують від семи-восьми тисяч гривень. Тому, якщо ви хочете зекономити, переходьте в мій телеграм-канал, посилання буде в описі до цього відео. У мене стопа двадцять сім сантиметрів, я беру собі розмір сорок два і п'ять, що значить, що ці кросівки йдуть розмір в розмір, не більше мірять і не мало мірять. Оцінка від HendlySasha буде вісім з десяти, тому що я не фанат Jordan, але кому подобається силует цього взуття, то може сміло брати от зараз на таку погоду, як зараз, осінь, зима, і ви не пошкодуєте.